двадцять шостого грудня відбулося засідання позачергової сесії Білоцерківської міської ради, на якому було внесено зміни до бюджету громади на поточний рік.
Це перше єдине питання порядку денного про внесення змін до рішення.
Пропонується збільшити доходну і видаткову частину бюджету громади по двох позиціях. Перше – це прийняти з державного бюджету субвенцію на компенсаційні виплати військовослужбовцям на придбання житла в обсязі чотири мільйона триста дев'яносто дев'ять тисяч триста шістдесят дев'ять вісімдесят вісім копійок, це на дві особи. І наступне, пропонується збільшити обсяг видатків на доставку і сертифікацію тих автобусів, які нам дається як гуманітарна допомога. Ми виділяли два п'ятсот, необхідно ще триста тисяч для того, щоб сьогодні можна було провести операції.
Я скажу, що цей рік рекордний також у нас в тому плані, що в цьому році дуже багато з нашої громади отримали компенсацію за, за житло із осіб з інвалідністю першої, другої групи, ветеранів війни. Тому що це державна субвенція, ще два чоловіка зможуть отримати, грубо кажучи, придбати собі житло, отримати кошти.
Тож тридцять чотири ветерани війни з інвалідністю вже отримали компенсацію на придбання житла. Кошти, які надійшли до бюджету сьогодні, спрямують ще двом військовослужбовцям.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Бачили прекрасний автомобіль новий, який переданий вчора був Київської обласної державної адміністрації за сприяння Київської обласної ради для нашого ветеранського простору. Це буде соціальне таксі для наших ветеранів. Такий різдвяний подарунок і для нашої громади є з області. Загалом у нас зараз чотири одиниці транспорту, і, які мають, можуть перевозити людей з обмеженими фізичними властивостями. Нами зараз першим, мабуть, в області підготовлений пілотний проєкт про соціальне таксі, яке буде діяти на території нашої громади.